Петро вирішив влаштувати вечірку на свій день народження. Він задумав прикрасити периметр кімнати неоновими стрічками, щоб усе виглядало як у фільмах. Якщо кімната має форму прямокутника, довжина якого три метри, а ширина п'ять метрів, то скільки метрів неонової стрічки Петру потрібно замовити? Тож для того, щоб це дізнатися, я для початку спробую намалювати цю кімнату і підписати, що довжина цієї кімнати у нас три метри, а ширина кімнати п'ять метрів. І Петро хоче її повністю ось так обклеїти неоновою стрічкою по периметру, по контуру. Тобто для того, щоб знайти, скільки стрічки нам потрібно, нам треба знати, яка ж у нас довжина цього контуру, яка ж у нас довжина всіх сторін кімнати. Оскільки це прямокутник, то ми знаємо, що протилежні сторони у нас однакові, тобто тут також буде три метри, а ось тут також буде п'ять метрів. І нам залишається знайти лише периметр, тобто додати всі сторони, адже довжина всіх сторін – це те ж саме, що й периметр. Отож, периметр у нас буде дорівнювати п'ять, додати три, додати п'ять, додати три. В результаті у нас вийде вісім, додати п'ять – це буде тринадцять, і тринадцять додати три буде шістнадцять метрів. Отож, Петру потрібно замовити шістнадцять метрів неонової стрічки, щоб повністю обклеїти і прикрасити свою кімнату.